Присвоїти голові Менської районної ради п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Встановити голові районної ради Невжинському Володимиру Михайловичу посадовий оклад, визначений постановою Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року за номером 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Надбавку за вислугу років з урахуванням доплати за ранг у розмірі 25% відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 3 травня 1994 року за номером 283 про порядок обчислення стажу державної служби. Здійснювати щомісячне преміювання у розмірі до 50% посадового окладу за фактично відпрацьований час у межах фонду оплати праці та економії фонду оплати праці. Надавати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати. І <clears throat> третій пункт. На підставі частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні скасувати рішення районної ради від 17 листопада 2010 року про оплату праці голови районної ради. Які будуть пропозиції?
Затвердити.
Нема заперечень? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб проект рішення, озвучений мною, прийняти як рішення нашої сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про умови оплати заступника голови районної ради. Пропонується слідуючий проект рішення з даного питання. Про оплату праці заступника голови районної ради. Відповідно до статті 14-15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування районна рада вирішила присвоїти заступнику голови Менської районної ради Ляху Віктору Васильовичу сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Встановити заступнику голови районної ради Ляху Віктору Васильовичу відповідно посадовий оклад, визначений постановою Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року за номером 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів.
Здійснювати щомісячне преміювання у розмірі 50% посадового окладу за фактично відпрацьований час у межах фонду оплати праці та економії фонду оплати праці. Надавати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати. На підставі частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні скасувати рішення районної ради 18 листопада 2010 року про оплату праці заступника голови районної ради. Які ваші пропозиції будуть?
Там у голові було до 50.
А інтенсивність скільки?
Інтенсивність не встановлюється не голові, не заступнику.
Інтенсивність у праці, ми так що в праці.
Інтенсивність не встановлюється.
Ну, а що голові там було до 50.
А 25 що було, Владимир?
А?
У вас 25, що
Це стажовий.
Стажові.
Це стажерів.
А.
Я кажу, голові було до 50 премії чи теж так? 50, 90, до 50.
До 50 начало.
Голові.
Голови до 50%. Я ж до 50%.
То було
Заступнику також до 50%.
це було не 50, не було.
До 50%.
Погодитесь.
Нема інших думок, пропозицій? Тоді ставимо на голосування. Хто?
Микола Іванович, ви що, правильно буде чи ні?
А рангу заступника, Владимир Миколаївич, рангу
Все.
Сьомий ранг.
заступника це новий чи присваюється вище?
Ні, не присвоюємо.
Так він вже був ранг.
Відміняється рішення.
Значить, там же вилка.
А, понял. Ранг слабоватий заступнику, понятно.
Вищого не можна.
Це сьомий ранг.
Немає інших пропозицій стосовно проекту рішення? Тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити даний проект рішення нашої сесії, прошу голосувати. Утримався, проти, приймається. Слідуючий пункт нашого порядку денного про відпустку заступника голови районної ради. Надійшла пропозиція зняти його з порядку денного.
Да.
Нема заперечень? Хто за те, щоб зняти даний пункт порядку денного, прошу голосувати. Проти, утримались, приймається.
У грудні місяці.
Хай працює, так? Ну і питання, останнє питання порядку денного про розгляд подання головного лікаря Менської центральної районної лікарні про списання майна. Ну, ми практично обговорили. Ставили його на голосування, але Ну, можливо, я, на мій погляд, не зовсім було це толерантно зроблено, тому що члени лічильної комісії були відсутні в залі. Тому які пропозиції? Ми повертаємося до його розгляду чи
Не треба говорити.
ставимо його на голосування, чи вважаємо його розглянутим?
Ставимо на голосування.
А проінформуйте, бо ми не були, я голосування.
Коротенько, 9 чоловік не було.
Володимир Васильович, Володимир Леонідович, будь ласка, давайте ще раз проінформуємо по суті даного питання.